Вітаю всіх! Пропоную подивитися, що вас очікує, які будуть події у нас до кінця цього місяця і до кінця цього тижня, тобто до кінця березня. Які події вам варто очікувати? Розклад буде, як завжди, на три варіанти, коротко про головне. Кому що потрібно буде почути, я озвучу. І не забувайте, що розклади у нас загальні. Тож, перший варіант для вас. Жінка, гроб і дім. Дивіться, у вас, можливо, будуть якісь кардинальні і доленосні події відбуватися саме у вашому домі. І сприяти цьому буде саме дівчинка. Можливо, у вас ці кардинальні зміни будуть стосуватися для чоловіків, можливо, ви одружитеся і приведете в свій дім дівчинку свою. А якщо це для дівчаток, то, можливо, ви самі будете щось змінювати у своєму домі. Тому що вже визріла ситуація, і ви просто будете змушені тими обставинами, доленосними подіями, які у вас будуть відбуватися, розставити все по своїх місцях. Тож, до кінця тижня ви будете займатися своїм домом і тим, що буде там відбуватися. Можливо, будуть якісь такі кардинальні зміни, де ви, можливо, хтось себе зможе оцінити і отримати від того задоволення. Для когось, можливо, навпаки, ви в собі зможете розчаруватися, але вам варто розуміти, що потрібно любити себе такими, які ви є. І другий варіант для вас до кінця тижня: змія, якор і місяць. По другому варіанту, можливо, вам хочеться вже отримати якусь стабільність, впевненість, або, знаєте, щоб вже прояснилася ситуація із певних питань. Тому у вас будуть також для одних людей, можливо, буде розвиватися таким чином, що вам доведеться дуже добре обміркувати всю ситуацію, що навколо вас склалася. Проявити мудрість, тому що змія — це у нас також говорить про мудрість. Якщо ви проявите свою мудрість, ви зможете з'ясувати саме те, чого ви не розуміли. Можливо, ви зрозумієте, хто вам шкодив, можливо, ви зрозумієте, чому саме так у вас складається в житті, чому ви не відчуваєте свою стабільність. Тобто у вас буде час для того, щоб ви обмірковували про те, що стосується вашої опори у житті, і для того, щоб прояснити ситуацію, яка для вас була поки закрита. Для когось, можливо, буде інша ситуація, що Якісь негативні люди будуть вам там щось розповідати і навмисно вас вводити в оману, щоб ви перебували в якихось незрозумілих ситуаціях. Можливо, хтось захоче похитнути вашу віру в себе, або у тому, що ви дієте правильно, або йдете своїм шляхом. А ті слова на вас будуть впливати. Тому вам потрібно дуже ретельно ставитися до свого оточення і не варто все сприймати на віру. Тому що до кінця цього тижня для когось ситуація, можливо, вже й проясниться, якщо ви проявите свою мудрість, а для когось, можливо, навпаки, поки що буде щось закрите. Саме, можливо, ви не побачите, хто ваш ворог і хто вам шкодить, тому що відкриту боротьбу з вами ніхто не веде, а потаємно там вам щось бажають. І із самих кращих почуттів, як вони висловлюються, вам говорять якісь неприємні речі, щоб ви потім перебували в якихось ілюзіях або у сумнівах. Це був другий варіант. Третій варіант для вас. Дерево, гора і собака. Для третього варіанта до кінця тижня будуть стояти актуальними питання вашої родини, здоров'я і якихось проблем, які наразі ви не можете вирішити. Тому вам потрібно зрозуміти, що, можливо, у вас є такі друзі, які себе видають за друзів, а насправді вони вам роблять такі перепони, через які ви не можете пройти. І ніби у вас вистачає здоров'я, ніби у вас вистачає ресурсу, ніби і натхнення є, бажання діяти є, а стикаєтесь з якимись такими подіями, що оте все, що у вас є, ви не можете його десь пристосувати або реалізувати. А всьому є причина в тому, що у вас хибні друзі, які вам показують лице друга, а насправді бажають, щоб ви спотикалися більше, чим вам того в житті взагалі потрібно. І тому вам наразі до кінця тижня потрібно діяти таким чином, щоб не шукати, не йти на пролом і не шукати легкі шляхи. Просто краще обміркувати, не поспішайте, роздивіться своє оточення і зверніть увагу на свій дім для того, щоб його, можливо, благоустроїти, можливо, відновити свої ресурси, перепочити і потім діяти. Обміркуйте ту обставину, яка у вас склалася наразі. Це саме для цього вам потрібно час до кінця цього місяця. Це був третій варіант.